Шановні колеги, ми неодноразово ділились з вами досвідом роботи зі створення сучасного розвивального середовища. А сьогодні хочемо познайомити вас з цікавою формою дитячої активності – роботою в групах. Групова робота належить до однієї з форм діяльності інтерактивних технологій навчання. Робота в групах застосовується у формі занять у тих випадках, коли завдання вимагає спільної роботи. Застосовуючи групову роботу як форму інтерактивного навчання, вихователька зможе збільшити час на мовну практику кожної дитини, бо одночасно багато дітей зможуть висловлювати свої думки, говорити, сперечатись на задану тему. Групова робота організації роботи корисна для формування навичок дискутувати. Більшості дітям легше висловлюватися у невеличкій групі. Цей метод дає можливість одночасно висловитись багатьом дітям і заощадити час. Розпочинаємо роботу у групах у дружньому колі, де вихователька оголошує тему та осередки, в яких буде проводитись робота, а також проводить розподіл дітей на групи способом жеребкування. Такий вид роботи передбачає, що завдання у всіх осередках мають бути рівноцінні і час їхнього виконання не переважає один над іншим. Діти по черзі працюють у всіх запропонованих осередках. Таким чином, кожна дитина є активним учасником освітнього процесу, а не слухачем чи спостерігачем. Закінчується такий вид роботи підсумком у дружньому колі, де діти діляться враженнями від отриманого досвіду.